Другокласник Михайлик збирається до школи, а поки є вільна хвилина, разом з бабусею дивиться телевізор.
Баба е, любить дивитися, ну, ну, Інтер і ще про тих ясновидящих. Ну, ті, що
Аби бути в курсі подій, пенсіонерка Людмила Михайлівна, окрім звичайної антени, налаштувала і супутникову. Без такої комбінації телевізійне меню у Любешові буде занадто скромним.
А зараз подивимося на цьому. На сателітний не буде Волинського, да? Ну і по цьому немає Волинського, немає. Ну, бажано <laughs> бачити свою Волинь.
Супутникова тарілка для місцевих жителів не розкіш, а предмет першої необхідності. Старенький ретранслятор на даху головного адмінбудинку Любешова давно віджив своє. Його потужності ледве вистачає, аби жителі районного центру могли дивитися всього три національних телеканали. Ситуація кардинально зміниться, коли запрацює новозбудована радіотелевізійна станція.
На території нашого району, особливо це Волинське телебачення, Аверс, практично могли дивитися тільки одиниці населення. Більшість населення як такого взагалі не, не приймало. От. А це дасть можливість людям бачити і знати все, в першу чергу, що робиться в нас на місці, тобто на, на, на Волині, в області.
Майже семидесятиметрову телевізійну вежу видно тепер звідусіль. Над її спорудженням ударно потрудились будівельники приватного підприємства «Галкомсервіс». На підтримку важливого об'єкта держава інвестувала п'ятсот шістдесят тисяч гривень.
Завдяки підтримці, яку надавала обласна державна адміністрація і особисто губернатор Борис Петрович Климчук. Це такий на теренах України позитивний приклад, коли ми маємо можливість завдяки цій підтримці проводити роботу і розвивати інфраструктуру, що дозволить в цьому році включити цифрове телебачення.
В планах на цей рік Шацьк, Нововолинськ, Ковель. От, це першочергові об'єкти, є друга черга. От, тобто є план дій, і ми будемо сподіватися, що все це буде реалізовано.
Планам впровадження цифрового телебачення на Волині поки що нічого не загрожує, розповідає директор волинської філії концерну Сергій Семерей. В липні на Любешівському ретрансляторі розпочнуть монтаж передавального обладнання, а вже восени жителі прикордонного регіону зможуть дивитися телевізійні передачі у цифровому форматі.
Це тридцять дві програми цифрового телебачення, абсолютно безкоштовно для населення, на високотехнологічному рівні, який на сьогоднішній день є тільки в декількох країнах світу. Покриття з цього ретранслятора – це весь Любешівський район і околиці Камінь-Каширського, Маневицького, Рівенської області і Білорусі.
Наступним кроком у просуванні ери цифрового телебачення на Волині стане добудова ретранслятора у Камінь-Каширському.